Друзі, усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про journaling. Для мене цей блокнот, який ви бачите перед собою, це не просто щоденник, це більше, ніж щоденник. Тут мої ідеї, думки, почуття, якісь малюнки, колажі і, що саме головне, вірші. Я його веду українською мовою, я використовую українську мову в спілкуванні онлайн зі своїми друзями, родичами, батьками. Але мій хлопець, він не говорить українською, він німець, і його родина німецька, говорять вони теж англійською, не українською, тому українська мова для мене завжди була в такому, знаєте, використанні, що я мусила сама знаходити, так би мовити, ресурс, використовувати її. І одним із видів це став journaling, це такий щоденник. Я дуже люблю писати вірші, але я це не робила вже багато часу. Я займалася написанням якихось своїх історій, як прози, але це завжди було дуже хаотично. Я мала 10 тисяч блокнотиків, де я починала писати якусь історію, якусь на початку закидувала, якусь наприкінці не дописувала. Але у мене була завжди така мрія виписатися, знаєте, виписатися, використовувати добре українську мову. Тому я завела такий щоденник, я почала бачити такі, знаєте, не те, що тренди в Тіктоці, але ці відео були дуже актуальні про людей, які почали використовувати нотатники абсолютно різних форматів, абсолютно різного стилю ведення. І я вирішила теж спробувати. Тому я взяла скетчбук від Sakura, який я купила в своєму рідному місті Черкаси перед від'їздом, і вирішила його першим чином прикрасити. Я вирізала пару таких малюночків з журналу. Тут така цитатка, малюночок, мені дуже подобається ця фронтова частина, далі тут теж малюночки. Це все заклеїла скотчем, бо тоді в мене не було клею. Тут ще я планую якось так заклеїти з моїм іменем і початком ведення цього щоденника. І зараз хочу вам його трошки показати і розповісти, чому мені це допомагає, чому я вважаю, що, в принципі, це може бути корисне для, наприклад, творчих особистостей. Тож, я вирішила для себе, що для мене ведення щоденнику немає правил. Я хочу тут записувати якісь свої почуття, якісь свої емоції від дня, кожен день писати, або не кожен день, або хочу хаотично зробити колаж, я відкриваю хаотичну сторінку, роблю колаж або пишу вірш. Тут ви можете побачити такі два малюночки, це я з голови малювала, я далеко не художниця, але люблю малювати. Знаєте, це таке маленьке хобі, це з аніме, яке дуже популярне зараз, монолог аптекаря, це головна героїня Мамау.
Далі в мене тут іде такий ведмедик. Далі я почала вже робити якісь записи. У мене є така невеличка структура, що стосується мого проведеного дня або якихось планів, я записую дату, але якщо щось стосується як віршів або якихось думок, я можу це записати без дати. Тож в мене перший запис без дати, тут така цитата, колаж. Я почала любити робити колажі, це для мене така маленька новинка, але це дуже класно. Я особливо не заморачуюся, знаєте, я роблю цей щоденник для себе комфортним. Я роблю так, як я хочу, я досить емоційна людина, і тут я, знаєте, от даю своїм емоціям волю, можу, коли пишу вірш, покреслити слова, знаєте, почати писати наново. Для мене, знаєте, як то кажуть, почерк він не дуже важливий. <laughs> А далі я дуже пишаюся цією картинкою. Я подивилася Blue Eyed Samurai від Netflix і залишилась під приємними враженнями і вирішила намалювати Мізу. Досить вдалий малюнок, дивлячись на те, що я не вмію малювати. У мене тут є якісь пусті сторінки. Я думаю, що я їх займу тут своїми віршами, якимись думками, колажі, якісь невдалі сторінки або напівпусті сторінки. Я дуже люблю колекціонувати якісь, знаєте, білетики, якісь фантики. Тому це все йде тут. Це частина мого дня. Наприклад, ми їли цукерки, я запаковувала подарунки, я писала про день пакування перед Різдвом і наклеїла junk stuff, який в мене залишився. От. Далі, наприклад, перед цим, за декілька тижнів до цього, я рандомно відкрила сторінку і намалювала такий от малюночок. Тут у мене йдуть написи без нічого. Тут у мене думки, якісь спогади, спроби виписатися, написати вірш. Останній запис у мене був 25-го. Тут у мене ще є фотка героя від аніме Сайтама про Ван Панчмена. Класний персонаж, і я собі вирішила надрукувати таку мемну фотографію. Для чого я його веду? Я вже сказала, що веду для того, щоб не забувати українську мову, не забувати правописання. І за цей короткий період я хочу сказати, що мені це дійсно допомагає. Бо я така особистість досить така хаотична в деяких речах, і тому, знаєте, можливість вкладати якусь свою творчість, щось одне мені допомагає структуризувати. Я відчуваю вже прогрес навіть в написанні своїх думок і віршів. В мене вже значно ліпше виходить, бо я володію декількома мовами, і Я відчула, що з роками йде такий мікс. Якщо я не використовую дуже довго українську мову, мене вона забувається. Завдяки тому, що я слухаю дуже багато українського ютубу і читаю наших українських поетів, в мене зародилась така, все ж таки, така ідея підтримувати якусь свою теж культуру. І я дуже раджу вести такі щоденники, можливо, людям, які живуть за кордоном і які хочуть не забувати мову і хочуть якось виписуватися, можливо, теж пишуть якісь свої вірші або твори. І дійсно, така стратегія виписуватися, вона дуже допомагає. Я, наприклад, дуже багато років пробувала використовувати якісь плани, не знаєте, щоденники з датами. Наприклад, для мене це не працює. Особисто для мене це не працює. Я знаю людей, для яких це прекрасно працює, або для яких взагалі якісь, знаєте, нотування на паперовому щоденнику взагалі не працює. Всі ми абсолютно різні. Але для себе я знайшла таку структуру, і яка для мене класно працює, яка дає мені особисто якийсь результат, і це для мене головне. От. І якщо ви щось хотіли таке вести, знаєте, скетчбук або якийсь journal, ви можете спробувати. Знаєте, якщо ви не спробуєте, ви не знаєте, що для вас саме підходить. Я пробувала декілька різновидів, знайшла для себе самий найліпший. І, знаєте, мені дуже допомагає мотивація прикладу Сергія Жадана. З його біографії було вказано, що коли він писав вірші, він приносив до своєї чи двоюрідної бабусі, чи тітки, і яка була поетесою, вона йому казала, що це не дуже хороші вірші, ти мусиш писати більше. І він виписувався, він багато-багато-багато писав. І, блін, це, знаєте, така формула, яка дуже класно може працювати. <laughs> От. І я хочу продовжувати виписуватися теж. І взагалі я вважаю дуже класно якісь зберігати якісь, можливо, свої мемуари або свої якісь моменти життя. Я вважаю, що, наприклад, моє життя <laughs> досить таке, знаєте, в подорожах, тому я хочу почати задокументовувати його моменти. Бажаю всім успіху, здоров'я і терпіння, і сподіваюся, що кожен з вас знайде свій шлях.